На жаль, з початком повномасштабного вторгнення чимало українців були змушені покинути свої домівки. У багатьох квартири чи будинки вщент зруйновані окупантами. У яких випадках люди можуть розраховувати на відшкодування за пошкоджене ворогами майно та як його отримати, у сюжеті Віри Шевчук.
Ольга вже двічі переселенка, показує фото будинку в Авдіївці, де мешкала. Нині все фактично понищено. Довелось переїздити.
Перший раз я переїхала з Авдіївки до міста Покровськ. Це Покровськ, місто в Донецькій області. Вдруге вже довелось переїхати в березні місяці а, після повномасштабного вторгнення, коли вже неможливо там було знаходитись, жити, і біля мене, біля будинку вже падали знаряддя.
Жінка каже, коли побачила, як окупанти понищили будинок у Авдіївці, вирішила через портал «Дія» подати заявку на компенсацію за пошкоджене житло.
Житло в мене особисто дуже пошкоджено, а відновлювати його вже неможливо, тому що пошкодження такі, що ну, треба заново будувати будівлю. Є мій під'їзд, він ще стоїть. Все це з останніх відео і фото, які нам передавали військові, волонтери. Може, <laughs> вчора, позавчора його вже не стало, тому що там по дванадцять авіаударів за добу фіксують. Подавати я заяву на компенсацію не маю права, тому що місто Авдіївка – це територія, яка вже десятий рік тримається, шість кілометрів до міста Донецьк. А це територія, де ведуться активні бойові дії. Ми знаємо, що її досить, до, до цих пір боронять, а туди ще не зайшли російські військові. Але на цій території неможливо провести експертизу, не можна проїхати комісії, яка оцінить руйнування. А, ні Бахмут, якого вже немає, який окупований, ні Мар'їнка, ні Авдіївка, де немає жодної вцілілої будівлі, а, містяни не мають права на компенсацію.
Як нам розповіли у Луцькому ЦНАПі, заявку на відшкодування за зруйноване майно можуть подавати мешканці всієї України. Втім, кошти надаються лише коли житло на неокупованій території та там, де не ведуться активні бойові дії. Аби послугою могли скористатись усі, хто нині має на це право, заявку можна подати не лише через Дію.
Дана послуга передбачала попередню реєстрацію тільки через Дію на відшкодування коштів за пошкоджене майно, яка називалась «Є відновлення». Станом на сьогодні цю послугу можна замовити або у ЦНАПі, або у нотаріуса. Для того, щоб отримати відшкодування на пошкоджене майно, заявник звертається Онлайн через портал Дія, вибирає код послуги і саме код будівництва, земля, архітектура. Далі дає відповіді на питання анкети, які будуть задаватися безпосередньо по його майну, і дає особовий рахунок. Це може теж бути через Дію або через один із банків, де в людини є електронний цифровий підпис. І на той рахунок, який буде зазначено в заявці, буде подано, надано кошти на відновлення пошкодженого майна.
Варто пам'ятати, якщо у пошкодженого житла є співвласники, вони також мають дати погодження щодо компенсації. Якщо людина звертається за даною послугою до ЦНАПу, необхідно мати при собі такі документи.
Паспорт і код особи, як ми ще називаємо, або якщо це є співвласники, вони мають теж бути присутніми, бо вони дають погодження. Після цього заява йде на опрацювання. Якщо майно зареєстроване в реєстрі, перевіряються всі дані і, відповідно, заява скеровується на комісію. В кожному органі місцевого самоврядування, чи це в територіальній громаді, сформована комісія, яка безпосередньо оглядає об'єкт, відповідно робить заключення, наскільки він був пошкоджений, яка може бути сума компенсації, і теж людині на той рахунок, яка вона зазначає, там протягом десяти днів проходить повідомлення про пошкоджене майно.
Лариса Карп'як додає, кошти на ремонт пошкоджених осель на деокупованих територіях уже після перемоги України має відшкодувати держава-агресор. Ну а нині суму компенсації встановлює комісія після огляду понищеного майна. Кошти мають надійти на картку заявника.
Відшкодування може бути від двохсот тисяч гривень і більше. Відшкодування може людям бути компенсоване за проведення часткового ремонту. Наприклад, якщо людина проводить ремонт у своєму житлі, це може бути відшкодування на придбання будівельних матеріалів, це є певний перелік банків, які це можуть відшкодовувати. Але якщо людина вже самостійно провела ремонт, то, на жаль, відшкодування не буде проведено, якщо вона попередньо не подала заяву.
Загалом програма «Є відновлення» стартувала з травня і вже понад шістдесят дві тисячі громадян подали заяви на компенсацію. Виплати ж для відновлення житла отримали двадцять шість з половиною тисяч українців. Саме у Луцькому ЦНАПі таких звернень поки було небагато.
Станом на сьогодні до нас ще небагато звернулося громадян особисто із заявами, це було сорок сім осіб фізично, але дуже багато звернулося до нас громадян, яким ми допомагали реєструвати майно через Дію. Звичайно, що ми такий облік не ведемо. У нас є вільне робоче місце з правом доступу до Дії, якщо той чи інший мешканець не має можливості вдома самостійно це зробити або не має смартфона, він може зробити це в нас.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.